Доброго вам здоров'я, шановні! 16 листопада, Матвія. А ще в деяких джерелах пишуть, що сьогодні в народному календарі Симеона Юди. Остаточно замерзає земля, і ще казали так в українському народі: на Симеона Юди кінь боїться груди. Чого Симеона Юди? <laughs> Я шукала підтвердження цієї інформації в інших джерелах, але не знайшла. Але так було написано в книжці, то нехай вже буде. І, можливо, я знаю, що є в католиків таке свято, і в греко-католиків так само є свято Симеона Юди. Можливо, воно десь близько до цієї дати. Якщо ви греко-католик або католик, напишіть, будь ласка, в коментарях. Було б дуже цікаво дізнатися. Ну, чомусь отак. Хоча, насправді, я інколи в книжках помилки знаходжу. Наприклад, в одній дуже відомій книжці була помилка про День Святого Наума, який насправді відзначається 1 грудня, а там було написано, що це 1 вересня чомусь. От, і ще в одній книжці я знайшла помилку, там було неправильно вказано дату святкування Івана Воїна. От, і так само я майже не зробила цю помилку, ну, чогось вони переплутали місяць. Ну, буває всяке. От, нехай. Але, зрештою, в принципі, по прикметах погоди все збігається з цим періодом. Тобто сказано в книжках так. На Симеона горобці збираються в табунці. В листопаді, кажуть, коні найслабші. А як кобилі лист на голову впаде, або як вона на груді спіткнеться, то жереб'я скине. Тимка й кажуть, на Симеона Юди боїться кінь груди. З цим днем прив'язують і пов'язують прихід зими, бо листопад вересню онук, жовтню син, а зимі рідний брат. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних обрядів, вірувань, традицій, знань. Все, чим багатий наш український народ в плані культурної спадщини, все, що передається і передавалось з покоління в покоління, зрештою дійшло до наших днів, і сьогодні ми з вами передаємо це прийдешнім поколінням. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім ще, що сьогодні не можна робити, тож, будь ласочка, обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал на цей і пишіть довгі-предовгі коментарі. Це дуже важливо для просування цього ролика далі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам нашим за сьогоднішній день. Слава Україні! І я починаю. Євангеліст Матвій, також відомий як Левій, був людиною зі складною долею, яка зазнала разючих змін після зустрічі з Ісусом Христом. До того часу Матвій працював митарем. Він збирав податки, що в ті часи вважалося однією з найбільш принизливих та зневажливих професій серед юдеїв. Митники часто звинувачувалися в несправедливості та співпраці з римськими окупантами, тому до них ставилися як до зрадників свого народу.
Проте Ісус побачив в ньому щось більше, ніж просто збирача податей. Одного разу, проходячи повз митницю, Ісус звернувся до Матвія зі словами «Йди за мною». І, на диво багатьох, Матвій залишив своє попереднє життя без вагань і став одним із 12 найближчих учнів Христа. Цей момент був переломним в його житті, адже відтепер він присвятив себе служінню Божому Слову. Він супроводжував Ісуса у всіх його подорожах і був свідком багатьох чудес та навчань Спасителя. Хоча в Біблії не так багато сказано про життя святого Матвія, відомо, що він був одним з найближчих учнів Ісуса Христа. Він брав участь у формуванні християнської спільноти та проповідував віру у різних куточках світу. Саме йому приписують авторство Євангелія від Матвія, яке він написав через 8 років після страти і Вознесіння Христа. Це Євангеліє було адресовано перш за все юдеям і відрізняється увагою до пророкувань та зв'язку Старого Завіту з приходом Месії. Після написання Євангелія Матвій вирушив в далекі країни, несучи світло християнської віри. Його проповіді поширювалися в різних місцях, і завдяки його старанням християнство змогло пустити коріння в багатьох народах. Життя Матвія є прикладом того, як сила віри може змінити людину і надати їй новий сенс життя. На свято Матвія, Симеона та Юди здавна було прийнято ходити в гості, незважаючи на те, що цей день припадає на Різдвяний піст. Хоча в цей період за столом подавали лише пісні страви, це ніяк не заважало родинним та дружнім зустрічам. Стіл, хоч і скромний, завжди був багатий на розмови, приємні посиденьки та теплі бесіди. Люди вірили, що це свято сприяє налагодженню стосунків і згуртовує рідних та близьких. Однак, за народними віруваннями, не всі гості були бажаними. Якщо до оселі завітали непрохані люди або ті, від кого очікували негараздів, одразу після їхнього відходу необхідно було провести певний обряд очищення. В першу чергу господині поспішали протерти всі дзеркала в домі, бо вважалося, що вони можуть зберігати негативну енергію, яку могли залишити небажані гості. Потім ретельно мили вхідні двері та підлогу, змиваючи сліди від поганих думок та настроїв, які могли увійти разом із небажаними відвідувачами. Якщо ж хтось запрошений довго не з'являвся, в народі мали свій спосіб прискорити його прихід. Треба було взяти шпильку і встромити її у верхню частину ручки віника, який ставили біля вхідних дверей. Така дія нібито мала магічну силу і допомагала швидше притягнути гостей в дім. Цей обряд передавався з покоління в покоління, і багато господинь вірили в його ефективність.
Цими днями наші пращури вшановували таємничого духа на ім'я Возило, покровителя коней в слов'янській міфології. Він був не тільки охоронцем цих шляхетних тварин, але й вірним помічником дворовика, іншого домашнього духа. За уявленнями слов'ян, Возило мав незвичайний вигляд. Це був чоловік із кінськими вухами і копитами, що давало йому напівлюдську, напівтваринну подобу. Інколи його також уявляли у вигляді кентавра, могутньої істоти з верхньою частиною тіла людини і нижньою частиною тіла коня. Возило вважався духом-охоронцем, який турбувався про коней, живучи на конюшні. Він не показувався людям, але його невидима присутність завжди була відчутна. Возило слідкував за тим, щоб коні не хворіли, а коли табуни випасалися на полях чи в лісах, він захищав їх від хижаків. Його роль була настільки важливою, що господарі зверталися до нього за допомогою в складні часи, коли їхнім коням загрожувала небезпека. Люди вірили, що саме завдяки возилу їхні коні були сильними, витривалими та здоровими. Це робило духа незамінним помічником в господарстві, адже кінь був однією з найцінніших тварин, які забезпечували працю в полі, пересування і торгівлю. Хоч возило і не показувався людям, його дбайливий нагляд за кіньми дарував господарям спокій та впевненість в добробуті їхніх тварин. У давнину люди особливо прислухалися до того, яка погода була на Матвія, адже саме за нею визначали, якою буде зима, чи принесе вона радість майбутнього врожаю та чи варто чекати ранню та теплу весну. Народні прикмети, накопичені століттями, стали невід'ємною частиною цього дня. Якщо вітри були холодними, це означало, що зима буде тривалою і суворою. Тепла погода з невеликим дощем обіцяла м'яку зиму, без лютого морозу. Сильний вітер і опади передвіщали швидке настання зими з хуртовинами та заметілями. Якщо кішка шукає найбільш затишне і тепле місце в будинку, згортається в клубочок та покриває носик лапкою, можна було очікувати ще кілька днів прохолодної, але сонячної погоди. Також існувало вірування, що люди, народжені 16 листопада, мають особливі риси характеру. Вони впевнені в собі, рішучі та непохитні в своїх рішеннях, але водночас можуть бути запальними та схильними до змін у настрої. Що не можна робити в цей день? Сьогодні існує безліч цікавих прикмет і повір'їв, пов'язаних із тим, що можна чи не можна робити. Наприклад, кажуть, що не варто спілкуватися з кимось через поріг, бо це віщує віддалення між людьми. Такі співрозмовники можуть рідко або навіть взагалі перестати спілкуватися. Особливо важливо прислухатися до порад тільки від близьких та друзів, адже чужі рекомендації цього дня можуть бути невдалими або навіть принести шкоду. Серед інших побутових прикмет, пов'язаних із цим днем, виділяються деякі дуже цікаві та навіть трохи лячні.
Так, на Матвія не можна залишати дім у вивернутому одязі, інакше цей день обіцяє бути невдалим від самого початку. Не варто свистіти, бо тоді в будинку з'являться таргани. А ще не рекомендується сідати на стіл, оскільки це може призвести до біди. Взагалі, стіл в українській традиції, в українській хаті вважався одним з таких священних місць, тому дійсно сідати прямо на нього, своєю п'ятою точкою, дуже суворо було заборонено, в принципі, в будь-який день, не тільки сьогодні. Якщо ви випадково одягли лише один черевик і шукаєте другий, то це віщує серйозні неприємності, навіть смерть може постукати в дім. Крім того, існують інші заборони, які стосуються кольорів і звичок. Наприклад, не рекомендується сьогодні одягати червоний одяг. Цей колір може притягати негативні енергії саме на Матвія. Часте милування собою в дзеркалі також вважається небажаним. І ще одна заборона стосується грошей. Не варто перераховувати їх, особливо дрібні монети, оскільки це може призвести до фінансових труднощів в наступному році. Дивлячись на те, з якою <laughs> швидкістю з обіходу в нас зникають, в принципі, гроші, особливо дрібні монети, то я думаю, що ця забобона і заборона, вона скоро вже відійде від нас назавжди, бо ми просто забудемо, що таке готівкові гроші, бо зараз все у нас в цифрі, і чим далі, тим краще. Може, воно і на краще. Може, на краще. Сьогодні, 16 листопада, іменини в нас відзначає Матвій. Матвій – це ім'я біблійного походження, означає воно «дарований Богом». В християнській традиції Матвій був одним із 12 апостолів Ісуса Христа і автором одного з 4 Євангелій. В Україні це ім'я дуже популярне і має багато шанувальників. Чоловіки з ім'ям Матвій часто описуються як щирі, доброзичливі та надійні люди. Вони мають сильну інтуїцію і здатність приймати правильні рішення в складних ситуаціях. Матвіям властива велика відданість родині та друзям. Вони завжди готові прийти на допомогу і підтримати ближнього. Цікаво, що ім'я Матвій має аналоги в багатьох мовах – в англійській, французькій, в німецькій. В кожній культурі це ім'я має своє особливе звучання, але його глибоке значення залишається незмінним. В нашому народі ім'я Матвій вважається дуже гарним, дуже благородним, і батьки часто вибирають його для своїх дітей, бажаючи їм щасливої та благословенної долі. Особливо це актуально зараз, коли ми повертаємось до наших корінних традицій. Хоч це не українське ім'я за походженням в першоджерелі, тим не менш, це ім'я дійсно в старі часи воно було дуже розповсюджене, і зараз ми знову ж таки повертаємося до цих традицій, все більше батьків називають своїх дітей саме Матвіями.
І я нагадую, шановні глядачі, що у нас сьогодні саме іменини в Матвія. Можливо, в деяких людей сьогодні День Ангела, але не обов'язково цих людей звати Матвіями. Чому так? Я про це розповідала в відео на іншому своєму каналі. Я залишу під цим відео посилання, підіть, подивіться, будь ласочка, в чому різниця між Днем Ангела і іменинами. І дуже цікаво дізнаватися вам буде, я думаю, що, можливо, ви дізнаєтеся, що у вас день вашого ангела – це зовсім не той день, про який ви знали. Також там є відповідь на питання, якщо, наприклад, у вас декілька іменин в році, то які іменини саме вам треба відзначати. Там так само про це розповідається в цьому відео. Приходьте, подивіться, дуже-дуже цікаво, так само пишіть там коментарі, ставте лайки, вподобайки. Це дуже важливо для розповсюдження українських традицій. А я дякую вам за перегляд цього відео саме сьогодні, 16 листопада, в цей чудовий день. І сподіваюся на зустріч завтра з вами, коли ми знову тут зустрінемося і поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, тому що завтрашній день буде так само дуже цікавий. Обов'язково приходьте, <laughs> я розповім, ви послухаєте про цей день. Слава Україні! До зустрічі завтра. Будьте здорові! До побачення!